Група підлітків жорстоко побили дванадцятирічну дівчинку в Білій Церкві.
Майя, что такое? Давай сильно! Она замерзла, пока я ждала, блядь.
Хочешь поможу?
Да давай я въ... Давай потом. Давай.
Раз.
Я тоже хотела добавить. Я тоже.
Марк, потом скинешь, окей?
Ти
Того дня група молодих людей оточили школярку, коли та гуляла зі своєю собакою. Кривдники забрали у неї тварину, аби вона не втікла. Прочитали над нею молитву, погрожували, принижували, а потім били руками і ногами в обличчя, живіт та інші частини тіла та навіть використали газовий балончик.
Отче наш, нехай святиться ім'я Твоє, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні. Прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас в спокусу, нас від лукавого, бо Твоє царство, сила і слава.
Та все, Та все,
Усе це робили на очах свідків, які знімали подію на телефон. З відео зрозуміло, що дівчина ніби мала щось розповісти про наркотики, за що ті її жорстоко покарали. Також один із кривдників вимагав у неї принести п'ятнадцять тисяч гривень.
Десь те до кінця неділі її треба знайти п'ятнадцять тисяч.
Де, де,
Не знаходишся, там всі калюжі закопують. Отвічаю.
Блять, Фортуна, ти підраз, я тебе грязний.
Кінця неділі, Рот.
Гамну.
І мусора щас не в твоєму барі.
Жахлива ситуація трапилась ще під час зимових канікул, але резонансного розголосу набула тільки напередодні. Як стало відомо, одинадцятого січня до поліції звернулася мама дівчинки, проте провадження відкрили аж через п'ять днів. Відео, яке поширилось мережею, поліцейські вилучили з телефонів учасників. Наш телеканал зв'язався з мамою, але вона навідріз відмовилась щось коментувати, стверджуючи, що все, що їй відомо, є в інтернеті і наразі йдуть слідчі дії. Натомість тітка дівчинки розповіла, що родина – переселенці з Іванкова Київської області, а батько та її брат служать у війську. Головна лікарка Київської обласної дитячої лікарні номер два Наталія Бігарі повідомила, що потерпіла до них не поступала і, відповідно, на стаціонарному лікуванні не перебувала. Зараз ми знаходимось біля школи, де навчається дівчинка, яка стала жертвою жорстокого побиття. На жаль, адміністрація школи після довгих розмов коментувати відмовилась. Проте ми особисто бачили дівчинку і зі слів працівників школи вона себе почуває добре. Влада міста відреагувала на цей гучний скандал поки офіційним повідомленням, зазначивши, що вони провели роботу з недопущення подібних випадків серед дитячого населення через виховні бесіди з дітьми та батьками. А управління освіти і науки організувало роботу в інших закладах освіти, в тому числі в тих, чиї вихованці були учасниками подій. Зазначу, голова Білоцерківської районної військової адміністрації написав, що бере цю ситуацію під особистий контроль.
Подія наскільки набула широкого розголосу, що до п'ятої школи приїхав представник уповноваженого Верховної Ради з прав людини.
У нас сьогодні було спілкування з керівником поліції районної. У нас було спілкування з мамою дівчинки, безпосередньо з дівчинкою. Ми надали всі контакти, бо ми не можемо втручатися сам в слідство, але ми здійснюємо безпосередньо парламентський контроль щодо порушення прав людей. І по цьому випадку це дійсно резонансний випадок, але ми, основний сигнал того, що ми стоїмо на захисті прав людей. В тому числі ми поспілкувалися з керівницею цього закладу дитячого. І вона запевнила, що вони роблять всі превентивні зараз заходи, роботи з дітьми, роботи з, з батьками щодо попередження, щоб в подальшому не траплялися такі випадки. Дівчинка нормально себе почуває, дівчинка абсолютно, вона не хоче згадувати цю подію.
Як повідомляє Нацполіція, вже встановили сім учасників події віком від дванадцяти до шістнадцяти років. Одному з фігурантів, шістнадцятирічному юнаку, вручили підозру за фактом катування та вимагання коштів під час воєнного стану. Дії усіх кривдників перекваліфікували під одну статтю – катування. За це їм загрожує позбавлення волі на строк від трьох до шести років.
Відомо, що неповнолітні зібралися в місцевому парку, куди запросили дванадцятирічну потерпілу. В подальшому з метою залякування дівчини один з фігурантів, а саме шістнадцятирічний хлопець, погрожував, вдарив дівчину та розпилив в обличчя газовий балончик. Крім того, фігурант вчиняв на потерпілу психологічний тиск та вимагав гроші у сумі п'ятнадцять тисяч гривень. двадцятого січня слідчими за процесуального керівництва Білоцерківської окружної прокуратури повідомлено про підозру шістнадцятирічному юнаку за фактом катування та вимагання коштів під час воєнного стану за частиною четвертою статтею сто вісімдесят дев'ятою та частиною першою статтею сто двадцять сім Кримінального кодексу України. Крім того, поліція Київщини перекваліфікувала дії усіх учасників злочину. Досудове розслідування триває за фактом катування за частиною першою статтею сто двадцять сьомою Кримінального кодексу України.
Вивчення причин та передумов виникнення жорстокого побиття юної білоцерківчанки ми дослідимо у наступному матеріалі, де проаналізуємо ситуацію з юристом, психологом та іншими фахівцями. Олена Бойко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.